Погані хлопці будуть неодмінно покарані, а справедливість, як завжди, переможе, коли за справу береться Дензел Вашингтон в уже майже рідному для себе образі. «Праведник три. Остання глава». Продовження запальної історії відставного морського піхотинця Роберта Маккола, заснованої на одноіменному серіалі вісімдесят п'ятого року з Едвардом Вудвордом. Це перша трилогія Дензела Вашингтона. Зараз важко повірити, але у вже далекому дві тисячі чотирнадцятому році актор не дуже хотів зніматися в цьому проєкті і зробив це виключно через контрактні зобов'язання. Але дуже радів, що історія стала хітом. До речі, фільм знову звів на одному знімальному майданчику Дензела Вашингтона та Дакоту Феннінг. Вперше вони знялися разом у фільмі «Лють» дві тисячі четвертого року, коли акторці було лише десять. Щоб підігріти апетит любителів екшенів, кілька слів про сюжет. Роберта Маккола, пораненого під час операції на Сицилії, знаходять та приводять до тями місцеві мешканці. Він прагне розпочати нове життя у сонячній Італії, але все змінює мафія. Вона шантажує, погрожує і, що не дивно, вбиває. Звісно, колишній морський піхотинець не зміг цього стерпіти, тож він починає своє полювання на лиходіїв. Режисером стрічки, як і перших двох частин, виступив Антуан Фукуа. Свого часу саме Дензел Вашингтон запропонував його на це крісло. А потім, вражений підготовкою Фукуа та його режисерським баченням героя, навіть сказав, що той може зіграти головну роль замість нього. До речі, Дензел Вашингтон зробив вагомий внесок у створення образу свого героя. Коли знімали першу частину, то не було ніякої історії про минуле Маккола, але Вашингтон наполіг, щоб вона була, включно з О К Р. Актор не лише тренувався для ролі, але й спілкувався з людьми, які страждають на розлад, щоб зрозуміти, як його герой має себе поводити. Дензел Вашингтон є першим афроамериканським актором, який двічі отримував Оскар. Ще до всесвітнього визнання з ним начебто трапився дивний випадок. Кажуть, що коли він був ще геть юним, до салону краси його матері завітала жінка, відома у їхній громаді як провидиця. Коли вона побачила хлопця, то попросила принести їй аркуш паперу. Вгорі вона написала «пророцтво», а потім сказала, що коли юнак виросте, буде промовляти до мільйонів. Правда це чи вигадка, хто зна. Одне відомо напевно. Сьогодні Дензел Вашингтон і справді звертається з екранів до мільйонів кіноманів в усьому світі.
Праведник три. Дивись новинки на Світ ТВ.